Вітаю вас, мої любі малята! А давайте ми з вами зараз відгадаємо загадку. Навесні прокинеться, сонечком обніметься, та зелені шати нумо приміряти. Що це, дітки? Правильно, це дерево. Дітки, давайте сьогодні ми з вами намалюємо дерево, але спочатку підготуємо наші ручки. Берізка біла-біла, зелені віти розпустила. Навколо квіти розцвіли, в танок берізку повели. Давайте ще раз. Берізка біла-біла, зелені віти розпустила. Навколо квіти розцвіли, в танок берізку повели. Молодці, малята! Ось таке гарне дерево у нас вийшло. Дітки, я з нетерпінням чекатиму на фото ваших робіт. До нових зустрічей!